Привіт! Це медитація на маніфестацію бажань та втілення мрій. Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відпусти всі думки, які більше не потрібні зараз. Цей час тільки для тебе. Відчуй своє тіло. З кожним вдихом воно наповнюється спокоєм, а з кожним видихом відпускає напруження. Вдих, видих. Тепер перенеси увагу у своє серце. Уяви, що там світиться м'яке, тепле світло. Це світло – твоя сила, твоя енергія, твоя здатність творити. Зроби глибокий вдих і на видиху дозволь цьому світлу розширюватися. Воно заповнює твоє тіло, кожну клітинку, кожну думку. А тепер уяви перед собою свій найбільший бажаний образ, мрію, яка гріє твоє серце, мрію, від якої мурашки по шкірі, мрію, де ти абсолютно щаслива. Побач, ніби вона вже здійснилася. Як виглядає твоє життя? Де ти? З ким ти поруч? Що ти відчуваєш? Дозволь собі побути у цій картині. Відчуй абсолютне щастя, вдячність і легкість. Скажи подумки або вголос: я заслуговую на це. Це моє. Я відкрита до здійснення всіх моїх мрій. Я вже це маю.
Зроби глибокий вдих і на видиху відпусти своє бажання у Всесвіт. Довірся, воно вже в дорозі до тебе. Тепер подякуй собі, своєму життю і Всесвіту за підтримку, за все, що ти вже маєш, за те, що ти тут. Відчуй спокій та впевненість, що твої мрії вже формуються у реальності. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Повільно повертайся у цей момент, у своє тіло. Коли будеш готова, відкрий очі. Ти у потоці. Твої мрії вже наближаються до тебе.